Організаторів нема, однак акція буде. Ініціативна група закарпатських пересічників на прес-конференції розказала про запланований на 12 листопада безстроковий мітинг, який назвали останньою акцією непокори. Окрім обіцяної блокади кордону, пересічники зауважили, що активісти з інших областей готові перекрити траси на Житомир, Київ, Львів та Одесу.
Ми не організатори. Так, я є учасником і був учасником, і буду учасником таких акцій, тому що я підтримую цих людей, які відстоюють якісь елементарні речі, свої права. І я буду підтримувати таких людей, доки воно не дійде до логічного завершення. Це моя позиція. До нас приєднався Київ, до нас приєднався Львів, до нас приєдналась Волинь, Чернівці, Франківськ і так далі, Стрий, Іршава, Тячево, Хуст, тобто область практично ціла. Люди самі дзвонять, люди самі ходять, просять, що давайте щось робити, бо всіх просто вже, ну, будемо так говорити, задовбало цих 5 днів їздити на кордон. Коли людина стоїть на пересічку 8 годин в черзі, чомусь це блокуванням кордону ніхто не називає.
Так за останні 5 днів взагалі прийшли якісь нові інновації. Приблизно 20 машин проїжджають кордон за 1,5 години. Це за останні 5 днів. Штучно зроблена митниками пробка. Прямо на КПП Ужгород. Та хто організатор? Якщо людина не може додому попасти за 1,5 години простої пересічки, із-за того, що штучно зроблені на митниці всякі перегородки, тоді хто, виходить, організатор?
До чергового блокування кордону пересічники вдаються після невдалих спроб врегулювати ситуацію в законодавчому полі. Запропоновані ними зміни профільний комітет Верховної Ради відкинув. В пошуках компромісу пересічники готові були сплачувати 10 євро в місяць взамін на звільнення від необхідності розмитнювати свої автомобілі. Однак комітет запропонував їм платити по 35 євро. Таку пропозицію у свою чергу відхилили активісти. Тож зараз пересічники повертаються до єдиної вимоги.
Ми хочемо повної відміни цієї пересічки, це раз. Тому що, простими словами, чим ми відрізняємося від іноземця, який заїжджає сюди, залишає свій автомобіль тут на рік, через рік приїжджає, може його забрати, ще раз заїхати. А ми їдемо до себе додому в режимі транзиту. От наша вимога номер один – зняття дискримінаційної складової у Митному кодексі України в статті 380, частині 3, в якій йде одна приставка «не», і тоді автоматично наші митники нас поміщають в режим транзиту. Резидент, не резидент. Резидент на рік, не резидент, резидент на 5 днів, не резидент на рік. От наша вимога номер один.